Тож, я почитала коментарі останнього відео, і я не дуже хочу робити березу, тому що це, як би так сказати, символ більш російського і Росії, а в нас канал український, тому сьогодні ми зробимо химерне дерево. Я зараз буду створювати світ. І буду насправді робити в незері цей будиночок, оскільки це ж дерево з незеру, то ну, буде в незері, так. Назвемо цей світ. Ого-го-го-го! А це щось цікаве. Ми заспавнилися в... Де я? В рихлому снігу. Ага, ось ми де. Ось в такій тайзі ми заспавнились. Ну, нам насправді немає значення, де ми заспавнились. Тому що зараз я просто беру обсидіан і будую портал в Незер. І буду шукати химерний ліс, щоб збудувати. Ой, пфі. Ось. Так, тут наш портал. І ми якраз заспавнилися не в тому лісі. О, господи, ми ще й в якійсь печері. Так, нам потрібно буде знайти химерний ліс. Портал мені не потрібен, тому що я повертатись не буду, тому можна про нього забути. Зараз я тут політаю, пошукаю цей химерний ліс, і коли знайду, то покажу вам. Гаразд, я знайшла тут такий химерний ліс неподалік від нашого порталу. Але, о, може ось тут просто тут якось трохи мало, замало місця, якось так вузько. Ну, через стелю. Давайте я пошукаю якесь трохи краще місце, мабуть, в цьому лісі.
О, дивіться, ось тут він такий більш трохи відкритий. Я думаю, можна буде ось тут, якщо ці дерева прибрати, я думаю, це буде добре. Гаразд, тоді будемо будувати тут. Я так. І зараз я тут трохи підчищу територію, так би сказати. Хоча, насправді, я тут так його трохи вже підчистила. Я думаю, може, давайте зробимо таку печеру. Ось тут, наче отак от в скелі вириємо, і воно у нас ось тут буде, на цьому, всередині цього горбочка, буде наш будинок. Я думаю, якось так. Або ось тут вхід. Давайте ось тут вхід все ж таки. Чи ні? Ну, зараз я ще подивлюсь, може, знайду щось краще. Гаразд. Тож я все ж таки буду будувати його саме тут. І я думаю, що це все ж таки буде досить цікаво, тому що це буде така більше печера, ніж будиночок. Я ось тут ось так трохи підрівняю це. І ось тут буде саме вхід. Зараз візьмемо усі будматеріали. Ось я взяла. І, мабуть, все ж таки я буду робити його таким всередині. Тут такі двері. І я можу повністю обирати його форму, і це дуже круто, тому що я начебто, так би сказати, роблю якусь таку цікаву дуже річ. Я думаю зробити його таким, що тут буде вхід, далі ми йдемо, тут буде по центру така велика кімната. Ой, де я? Така велика кімната, і від неї буде розходити ще по бокам дві, туди, туди і прямо одна. І буде в одному місці спальня, в одному місці склад, а в іншому, ну, склад він буде в комплекті з цим. Склад буде в комплекті з ну, всіма технічними блоками. І буде якесь таке, якби, не знаю, я що ще придумаю. Бібліотека буде.
Я хочу, щоб воно було таке, наче, як би так сказати, заокруглене. Тому я ставлю ось так сходинки, щоб воно таке було більше коло. Зараз я зроблю цей коридор і покажу вам. Я зробила і ось так зовні ці, і ось так воно всередині виглядає таке продовгувате, таке досить заокруглене. Ну так воно як такий компактно, гарно, мені подобається. І отут я зараз буду робити цей, таку штучку посередині. І я хочу, щоб були отак от сходи, щоб воно все було таким, здавалось, таким заокругленим, спокійним, таким чудовим. Зараз я зроблю цю. Я зробила ось так. Тут ще треба буде замінити це на дошки. І так ось вийшло. Я замінила підлогу на це, тому що воно було дуже-дуже однотонне, і мені це не подобалось. Тому я зробила це так, щоб воно мало трошки такого різноманіття. І я ще зараз зроблю першу кімнатку і покажу вам її. Ось так. Я замінила стелю на ось ці лампи. І тут є ця корова така. І з неї можна брати нескінченний ресурс їжі, що ми так беремо по ній, клікаємо, у нас виходить грибна юшка, і ми її їмо. Ням-ням. Я тому кладу сюди цю мисочку. Далі тут отакий склад їжі. Тут є картопля, різна риба, шалкери пусті, але для переноски речей. Ця штука, щоб накладати ці на броню. Така штука, я не знаю, як ці всі штуки називаються, але тому я кажу така штука, а ви я там вже, сподіваюсь, зрозумієте. Верстак, наковальня, зачарування на 30 рівень. Такий що.
Який? Що? Що швиденько лагодити. Ось так. Ось тут така зачарування. Тут, де я все, де є зіллєваріння. А тут моя таємна кімнатка. Так, вона рожева, і це її особливість. Тут є ця бібліотека, казан, вона повністю для таких дослідів. Стійка така. Я туди можу класти свої книжки. Тут є маяк. І так, я ламалась аж туди до верху. Бачите, як він високо йде? Це він виходить з нашої хати і аж туди йде. Я тут просто так ставлю, щоб нічого не забіжало. Верстак, а отут ще одна таємна кімнатка в таємній кімнатці. Це мій якор відродження. Це на випадок виживання. Якщо я помру, то я відроджусь там. Ось так. А зараз я зроблю ось тут вітальню-їдальню. Ось, це така вітальня-їдальня. Тут є такий диванчик, він так відокремлюється від цього. Тут є телевізор, такі гарні свічечки. А тут їдальня. Тут можна отак сісти, можна отак сісти. Це моя лама. І я думаю, що я хочу мати таку ламу з накривкою, як у мандрівного торговця, але я не знаю, як її туди поставити, тому якщо ви знаєте, як її туди покласти, то пишіть у коментарі. Тож ось так виглядає повний будиночок, так заходимо. І тут є розгалуження, можемо піти сюди або туди. Як на мене, вийшло досить добре. Ліжка немає сенсу ставити, тому що ми на ньому не будемо спати, оскільки у Незері, якщо на ліжка натиснути, вони вибухають, а нам вибухів не треба, тому що я можу навіть випадково натиснути на це ліжко і станеться якась халепа. Тому ось такий вийшов будиночок. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть в коментарі, який вид деревини робити наступним. І побачимось в наступному відео.